Опа. <laughs> Я вже бачу, закатується. Але придурочний. Я хує, яка. Реально топ машина.
Сейчас открываю крышу, брат.
Давай рукою, хуякс! Ну, це не прям швидко, ну це фаново.
Hey, yo, let's fucking go. На связі Superior, в мене п'ятий день вже в M3 Touring. Сьогодні серія про те, як я її показую друзям, знайомим, їх реакція. Можливо, тільки одному знайомому другу. <laughs> Коротше, приїхав в гості до Влада. Що, тачка класна. З таких моментів цікавих, які мене не влаштовували, це питання по взагалі оцій от системі новій, як вони її називають, американці Infotainment System. Багато всяких попереджень, які треба відключити. Але щось прикольно, я тут люблю, коротше, собі понижати тиск в колесах. Я собі зробив 2 бари, бо стояло 2,4 і було дуже жорстко. І зараз така ж сама м'яка, як М4. Тому на відповідь, чи м'якший турінг, ніж М4, відповідь, ну ні, типу, чесно, така ж сама м'яка по жорсткості, але за рахунок того, що тачка просто свіжіша, вона відчувається збитіше. Але мені, я ж кажу, мені подобається, що немає цих попереджень при заводці. Але з неприємного це те, що, коротше, воно постійно показує мені ось такі штуки, що в мене є, коротше, попередження по обмеженню швидкості. Тобто цю штуку мені треба постійно відключати в себе в налаштуваннях. Ось так от вона виглядає. Warning for speed limits. Я постійно заходжу, нажимаю на сюди, от, і воно пропадає. Тобто, коли я їду і я перевищую швидкість, воно пікає, і це єдиний мінус всіх рестайлінгів, як мені кажуть всі, в принципі, власники емок. Ось. Тому тут доволі вітряно у нас сьогодні, так доволі прохолодно, ми на літній гумі, але тим не менш, що, машину не мив я вже 5 днів з тих пір, як приїхав, але вона виглядає все ж таки чистою, бо стоїть в паркінгу, колір такий доволі не маркий. Сьогодні, коротше, з Владом поїдемо поп'ємо каву, мали поїхати в зал, але щось не склалося. В принципі, по тюнінгу, по доработкам я замовив ось собі от гріль, замовив ось сюди от вставки, замовив пружини передні. Чому передні? Бо насправді жопа нормально висить. В жопі, якщо так зрозуміти, самий простий принцип. Ми беремо два пальці, два пальці ледве влазять, це топ. Вот, якщо ми візьмемо, наприклад, навіть 4 пальця ось наперед, то 4 пальця влазять і граються. Навіть в М4 влазять всього лише 3 пальця. Тому, якби що просто розуміли, що наскільки висока морда, типу, це єдиний мінус турінга, що він просто морда завищена. Тому окремо продаються набір Eibach Kit, Eibach Kit за 250 баксів, проставочки за 200 баксів, тому, типу, морда стане нижчою, в принципі, буде така ж сама м'яка, жопа, яка має, якби, саме такий сильний факт, то, що це М3, вона стане теж чуть ширшою. І, по суті, все. Далі, що якась поліровочка, пленочки, є такі плани, але, якби, це в майбутньому, ось, не спішу. По суті, це саме основне, кайфую від машини дуже сильно. Хочеться вже робити Stage 2, вихлопи, але все ще себе тримаю. Не хочеться наробити якихось помилок, знаєш, ну, коротше, тачка нова, реально, 8 тисяч пробігу, чого її, ну, знаєш, щось з нею таке робити. Ззаді салон просто як новий, ці ковші, цей вид, ну, просто запах машини вам не передати. Ось реально. От в чому реально прикол цих офіційних машин, Європейських, навіть не американських, в тому, що залишається запах нової тачки. І це реально піздець як дорого. Ось. Так, Влад сказав, заїжджай, коротше, зараз буду знімати контент. От, ну ладно.
Опа. <laughs> Я вже бачу, закатується. Але придурочний. Я хуєю, як.
Оп.
О! Да ти шо? Хей! Та ти шо, дядь, це той самий колір, який я замовляв на М3, яку я не купив.
<laughs> Здорово, здорово.
<laughs> Блін, ну дуже гарно, дуже гарно.
Ну, бля, Дравід Грей.
Та ти шо?
Да, это она.
Ай-яй-яй. Ну, чесно, я взагалі не жалію, що ти продав М4, то що ця, ну, це прикольніше, да, згоден зразу.
Вона реально незвичніша. Тут слишком много плюсів.
А можна я целочку порву цю?
Ну ти підар, конечно. А! Ладно, а там залишається, короче.
Там залишається на відео. Бачите, таке. Ой, бля, таке кермо. Чуєш, а ну знімай.
Давай. Тебе?
<laughs> Ні, знімай кермо, блядь.
<laughs> Блять.
<laughs> Руль знімай. Ух, сука.
Ти ж хотів собі змінити, да?
Білий.
Але, блін, воно, бач, воно з рестом класно виглядає.
Ну, у. Ой-ой-ой-ой. Два дурачка з цими камерами ходять.
Це брат.
Уф. Уф.
Ну, нова тачка.
Блін, та ти шо?
Братан, тобі кажу. Вона однакова по довжині, як М4, ідентична. Довжина, ширина.
Вау, ковши з алькантарою.
Да, з алькантарою прикольно виглядає.
Прикольно. Білий супер. Просто, сука, супер.
Ні, от кай. Смотри на видончик ззаді.
Блін, ну тут місце є нарешті.
Ну воно й завжди було.
Подожди, а вони були карбонові ззаді?
Да.
Ага.
Просто ми не бачили в М4 їх.
Блять, ну це, конечно, супер.
Ну, в принципі, все те, що було в М4, але просто набагато більше місця.
Все как надо.
І набагато більше ти отримуєш за рахунок. А, чекай.
Набагато більше машини, я так це говорю.
Що мені подобається, чого не було в М4? Це раз.
Та ти що?
Два.
Та ти що? Коротше, появився багажник у типа.
Ну, типа,
<laughs>
знаєш, якби не то, що це прям сильно треба, але от ще прикольна тема, смотри, смотри, смотри.
Та ти що? Ні, це іменно флекс. Це дуже круто.
Це іменно коли ти під'їжджаєш максимально вплотну і можеш відкрити.
Це дуже класно. Колір топ, просто. Виявляється, я не проїбався тоді з ним.
Ні, він реально крутий.
А ну, знімайте.
В нього, коли, коротше, давай, коротше, я присвічу, ти зрозумієш, як він світиться. В нього є такі прикольні golden flake.
А я знаю, я ж скільки відео віддивлявся, я знаю цей колір.
Дивись сюди. Він прям реально. Він прям.
Чувак, я, ну типа, я шарю капець.
Спасибо. Поздравляю.
Та ти що?
Приємно.
Той самий колір, коротше, який замовляв, пам'ятаєш?
Я не думав, що ти сірий замовляв, но.
От саме цей.
Влада скамлю, що треба брати нормальну машину, от. Щоб закривали.
Ага, він мені вже, знаєш, що каже? А ти випадково не хочеш Макану на М3 поміняти?
Ні, ну треба просто зрозуміти, вона реально прикольна. Вона реально закриває всі моменти, і вона зручна, швидка.
Такий руль, як у нашого сусіда, правда?
Да.
Мені подобається, що мені дали на пленочках, поняв, це прикольне відчуття, що типу ти купив нову тачку.
Угу. Да, 100%.
Думаю, в мене склалось вон.
Бля, вот это піддуває, конечно, не балі взагалі.
Дай. Оп. Да, я м'яту купив. <laughs>
Ой, мені, поняв, я хоч M3 знаю, як вона їде.
Брат, я вошел во все тяжкие.
Вибачте, заберіть презентик із Балі.
Опа, ніхуя собі, клас, дуже дякую. Зараз подивимося, що там.
Да, це подарунок. Коротше, я тебе презентую.
Там для кохлемана кохве.
Кохве, знаєш, да, от.
Кохе, кохе, кохе.
Кохве. Це, коротше, опосум насрав кофе.
О, клас, я бачив Мир наизнанку, короче, таку каву.
<laughs>
Я знаю, що вона не дешева, чи може вона дешева там.
Да, не дешеве.
О, клас, я люблю таку штуку.
5 гривень.
Ла, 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 ла. Ні, ну прикольно, Балі Heritage. Короче, у мене є задні сідухи, можна так от положити і потім. Якщо що, дотяжок нема, дотяжок нема.
Короче, така от поздравлямба. Ну, о, сука, нравится!
Ні, ти знаєш, от червоний салон було неможливо переплюнути, але, блядь, білі сідушки з Алькантари.
Дуже нравится. Блять, слухай. Да, просто мене вже трошки підзаїбав, походу.
У мене теж, да.
Він, но кермо нове, і отут чомусь дуже класно виглядає.
А оця штука, диви, тут підсвітки є різних кольорів, типу зелені.
Може, знову ж таки, да, може, знову ж таки, мені надоїв трохи мій салон, ну тут якось воно виглядає прям супер. Взагалі ні одного питання, ні одного дойоба в мене немає.
Опа.
Підписники, ну реально топ машина. Ай-яй-яй-ямба. І оптика така класна. Та ні, мені здається, якось достатньо потужності зараз.
Да ні, вона прям зараз їде, я прям відчув.
О, бля.
О, давай справа шашкуй. Погнал. Тормоза, ебать, есть.
Оп, тест.
Нет.
Да, хорошо. <laughs> Вообще прекрасно.
Нет, тормоза топ. Просто вони реально от, ну, новесенькі.
Ні, вони ще новесенькі, все чотенько. Диви, як здає, нічого себе. Я таких мансів ще не бачив.
Короче, резюмуємо.
Охуєнна машина, просто реально кайф. Я думаю, що я через деякий час візьму, я не знаю, замість чи крім цього візьму ще. Мені дуже подобається. Бачу кайф, розумію кайф, но в сім'ї точно ще буде другий SUV. Вот і все. Вот і все.
Так, короче, зараз Влад буде бачити перший раз, як виглядає моя м'ятка. <laughs> Це, напевне, продовження влогу.
Подожди. Коротше, коли купив M3, коли купив Міату, крипта впала. <laughs> Чисто тут.
Да.
Поживу трошки. Опа, я вже бачу.
Вирішили продовжити влог, не просто, типа, оглядом реакції на М4.
Опа!
У мене, короче, ще ж така новина, не знаю, чи я казав, чи ні.
Банда! А это что такое?
Опа.
Охуеть, вона маленька.
Да, паркуйся, брат.
Давай. Туда, да? В край.
Да, вкрай.
В край, охуеть, правильно?
Короче, да, я ж вчора дав передплату за Mazda Miata, косарик, от, домовився по ціні, ой, не попадаєш.
Та ще не попадаю.
Да. Вирішив взяти як другу тачку під трек, про це, напевно, буде якесь окреме відео, але поки просто знімемо якусь реакцію, от, тому, как би, бам-бум-бам.
Так. Чисто метр з кепкою.
Да, вона реально малесенька.
Ну, знаєш, така маленька жопка, а колеса виглядають, типу, великими дуже.
Да.
Вона прям, знаєш, така сексуальна, така з формами дівчинка.
Глуши, брат.
Прикольно.
Бери камеру. Оп.
Це чия? Моя, твоя?
Це вже твоя, да. Оп.
Ой, блядь. Сука, ковши. Блядь, вони <laughs> як дві сестри. <laughs> Сіра і така сіро-синя, я би сказав. Ну, виглядає це теж, ну, дуже прикольно.
Cold start зробить, брат? Тримай.
Давай, давай.
Сделаем. Сейчас ключ покажу, кстати. Смотри, який ключ. Оп.
Маздовський, да, такий?
Він такий прям незвичний, капець. Сейчас, сейчас, сейчас. Ключ маздовський.
Так.
Видно?
Угу.
Максимально уебанский.
<laughs> Ну, таке, да. Простенько.
Открываем, открываем тачку.
А подивіться, яка вона маленька. От в порівнянні з турінгом. Дивіться, бамс і закінчилась уже. Зато жепка така прикольна.
Сейчас открываю крышу, брат.
Давай рукою, хуякс! І все.
И все. <laughs> Все, кабриолет. Оп. Якось так.
Виїжджай, виїжджай. Я, якщо що, думаю теж купити Міату, тому що це машина, яку, скоріш за все, далеко не всі розуміють, в чому її кайф, в чому її прикол. Якщо дуже коротко, тонна маси, 200 сил, ручка, вона дуже така динамічна, дуже легка, вона така, знаєте, спортивного характеру, класно керується. Зараз будемо тестувати. Виглядає все, слухай, дуже, дуже прикольно.
Охуєнно, чел, охуєнні сидухи.
Рікаро, сток. Отут звук, кстати, тут, по-моєму, ще вентиляція, да? Ні?
Немає чомусь. Не.
А, ну ладно. Так, ну, виглядає не бідно. Я би руль зразу перешивав, звичайно.
Да, в алькантарку, чина.
Все інше. Окей. Ну, це не прям швидко, ну це фаново.
Вона тупо не могла зачепити.
<laughs> Конечно, задній привід.
Запах.
Запах жженої жопи і резини.
Жона гуми і цього, і сцеплення.
<laughs>
Так, Влад вже катається, коротше, каже, що буде продавати їх шестям, купляти.
<laughs> І брати 20 м'ят. <laughs>
<laughs> Да-да-да, брати м'яти всіх поколінь, просто того, що йому подобається. Кайф, блядь, в Варшаві. <laughs> В лютому ми просто їдемо на Каприку. Ну, не ради этого ли стоит жить? По сути, ради этого. If you're not scared, you're not going fast enough. Короче, надо ебашить. Саме головне. Пам-пам-пам-парам-пам-пам. Ну, в пробках насправді.
Такі пробки зараз.
Ну, в пробках не так прям жорстко на механіки, типу, ну, окей. Звісно, хотілося б якісь повороти. От в поворотах це прям було б воно, поняв?
Ну да.
Відчути її. Ух.
Супра. Супра виглядає прикольно, ніби зовні, а так.
Але є питання, да, всередині. Ну, все одно набагато комфортніша тачка після, наприклад, тої ж самої Mazda, от тому чому б і ні.
Не, вона достатньо м'яка, кстати.
Да, вона прям супер комфортна.
Мені здається, люди на нас дивляться, типа, єблани, <laughs> зима, капрік, геї, можливо. <laughs>
Звичайним людям це насправді не зрозуміти, бо коли ти сидиш в комфортній тачці, ти думаєш, що ти якийсь дебіл, типу, а так виходить, що нам тут що, в нас подогрів жепи, нам іде в обличчя тепло, і в нас є певний вайб, плюс на скоті.
Да, тільки отут, знаєш, так піддуває трошки, ну, в принципі, мені норм, я зараз патлатий сильно.
Ну да, плюс. Да, ну що, повний газ?
Ми вроді так газуємо, газуємо, а їдемо, типа. <laughs>
Да-да-да, типа їдемо 80 км в час, це реально охуєнно.
Да, ну все-таки це не снаряд прям, ну прикольно. Знаєш, от якщо б було 300 сил, от хочеться ще соточку накинути, і було б прям дуже добре. Зараз трошки відчуваю, що не вистачає. 180, ну, как би норм.
Чи на? Йобаний шашлик.
<laughs> Дуже цікаво, як вона на треку їздить, тобто по поворотам, як вона заходить. То що це прямо туди-сюди, ну, незрозуміло абсолютно, не її стихія. Її стихія.
Да, є стихія, це в поворотах. Ей, ні-ні-ні-ні. І їдемо тільки 100 км в час, а вже п'ята передача.
Ні, ну тормозить шикарно. Ну, просто все, зупинились уже майже.
Шикарно. Так M3 навіть і близько так не тормозить. Типу, ну ніяка машина так.
Ну, тут маса просто 100 кілограм. А отак може. Оп.
О.
Сонечко, та ти що, яка машинка. Цікава, от мій висновок, вона коштує своїх грошей, якщо ви хочете швиденько гень-гень, бум-бум, щось таке. Але якщо ви хочете дуже швидко, типа 0-100, якось там наказувати когось, то, звичайно, вона не для вас. В такому випадку, як у випадку ось такого бажання, то беріть за 20к Golf GTI або краще Golf R, стейджуйте його, в мене ж була така тачка, і це буде кайф. Але якщо в повороти, якщо кабрік, ну точно класно, я подумаю, можливо, якусь таку візьму, таку от м'ятку, за 20 тисяч, ну, 20 тисяч це взагалі вже не гроші. Можна і взяти, і третю. Моторчик 2.0. Пойдет. Без турбін, без нічого. Мінімальний тюн тут є.
Так, ну що, підфіналюємо випуск. Покатались, поїздили, поїхали в ТЦ. Влад проїхався на двох машинах.
Добре, що не К.
Коли Влад їхав на Балі, в мене була.
Ти поняв прикол чи ні?
Добре, що не К? Чо?
Да, ТЦ, К.
А.
<laughs>
Коли Влад їхав на Балі, у Влада. Влад бачив мене на М4, Влад повертається з Балі вже <laughs> MX5, M3.
Вже дві машини якісь нові. Оу.
Це бойова тачка.
Та за таку ціну похуй.
Це бойова тачка, можна їбашити її. Так що все. Все, спасибо, що були зі мною. Підписуйтесь на Андрія Суперіора, на всі соціалки. Влад, дякую за компанію. Бам-бум-бем. Бем.